Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про засіб для вмивання нашого обличчя. Про дуже класний, чудовий, мій улюблений засіб гель для умивання. Такий великий тюбик 200 мг, алоє вера та багато, дуже багато лікарських рослинок, цілющих рослинок. Як відкриваєш цей тюбик, таке враження, що в цьому тюбіку всі трави світу зібрані цілющі. Дуже класно підходить цей гель для всіх типів шкіри, а особливо для чутливої шкіри. Дуже гарно себе показав цей гель для дітей в підлітковому віці, тоді, коли у них грають гормони і багато висипання, прищі і так далі. Такі аж, знаєте, прищі гнійні, такі прищі. Дуже себе гарно показав цей гель. Цей гель не сушить вашу шкіру, дуже гарно очищує пори, дуже гарно зволожує, заспокоює, бореться з акне, має пантенол, що сприяє загоєнню шкіри і зняттю запалення на вашій шкірі. Хміль, плющ і солодка, які розглажують шкіру, тонізують і борються також з пігментацією. М'яко очищує вашу шкіру, регулює сальні залози, зберігає баланс шкіри без подразнень. Підходить для всіх типів шкіри, а особливо для жирної та проблемної і чутливої. Тому я користуюся, користується мій син, і я всім рекомендую. І маємо дуже хороші відгуки і дуже хороший результат. Тому обирайте даний гель для вмивання вашого обличчя і обирайте Ерсаг. Будьте красивими і щасливими!